Підстави для звільнення зі служби мобілізованих. Що потрібно знати? Військовослужбовці, які проходять службу під час мобілізації, мають право на звільнення з різних підстав. У цьому відео розглянемо основні причини, які дозволяють мобілізованим військовослужбовцям звільнитися під час дії воєнного стану. Підстави для звільнення. Перше. За віком, якщо військовослужбовець досяг граничного віку перебування на службі. Друге. За станом здоров'я. На підставі висновку військово-лікарської комісії ВЛК про непридатність або тимчасову непридатність до військової служби з переоглядом через 6-12 місяців. За наявності інвалідності, якщо військовослужбовець не бажає продовжувати службу. Четверте. У зв'язку з набранням законної сили обвинувальним вироком суду, якщо призначено покарання у вигляді позбавлення або обмеження волі. П'яте. Через сімейні обставини або інші поважні причини, перелік яких визначений законом, за умови, що військовослужбовець не бажає продовжувати службу. Шосте. У зв'язку із звільненням з полону, якщо військовослужбовець не хоче продовжувати службу. Сьоме. У зв'язку із скороченням штатів або організаційними заходами, якщо неможливо використовувати військовослужбовця на службі для осіб вищого офіцерського складу. Восьме. У зв'язку із призначенням на посаду судді, члена Вищої ради правосуддя, судді Конституційного суду України та інших подібних посад. Ми можемо допомогти вам оформити звільнення зі служби під ключ. Якщо вам потрібна індивідуальна консультація з питань звільнення зі служби, звертайтеся до нас. Юридичний сервіс «Консультант» надасть вам всю необхідну юридичну допомогу. Телефонуйте за номером, юрист завжди поруч.